Всім привіт! Сьогодні я починаю новий влог, тож я проснулася в гуртожитку. За вечора забула змити макіяж, тому ось так вийшло. Так що цей день буде наповнений різними покупочками, тому що сьогодні я, в принципі, в планах маю сходити в різні магазини. Мені потрібно докупити те, що в гуртожиток, бо позакінчувалося, та й для себе хочу дещо купити. Тож зараз вам це все покажу. І почався мій ранок з того, що я вирішила собі зварити макарончик, тому що я не, скажімо так, поснідавши, не йду на пари. Тут я, власне, вже на парах сиджу, пишу, нам вчителька диктує, ми записуємо. Тут я вам трішки познімала кадри, як я того всього пишу, того було дофіга багато, але я вам зняла так трішки більш-менш, що було, і пришвидшила. Також, незважаючи на те, що я пишу конспект, я все ж таки собі ще трішки лускаю сімочки, тому що тепер, не знаю чому, але сімочки це стало якесь моє, блін, вибачте за слово, але якісь залежність, в мене залежність від тих сімочків. Наступне, я вже була в гуртожитку, тож зібралася, зараз їду в автобусі в одне місце, після чого я маю пересісти на трамвай, тому що туди не так легко дібратися, куди я захотіла. Ну, а тут же, власне, відео з трамваю. От тут я в трамвайчику така сиджу вся. Красотулечка, знімаю для вас відосики, люди дивляться, але то таке, пофіг. І тут я вже, власне, зайшла собі в бібліотеку взяти дві книжечки. Це перша є щось про фемінізм, а друге про, типу, милих, тихих дівчат. Це книжки більше по психології, ніж якийсь роман, щось таке во. Але, тож, перший пункт бібліотека закінчено, тепер їдемо в другий пункт, це дещо я маю купити. Але поки я сиджу в трамваї і знімаю для вас відео ось цих двох книжечок. Також я купила була 4 стержні до ручки гелевих. Це от одна книжка, це от друга книжка. Пізніше я вам точно скажу назву. Спеціально виділю для них час. Ну, це є типу міф про хорошу дівчинку, щось таке. Також прописи я купила. Прописи мені потрібні, щоб я вчуся писати лівою рукою. Я взяла собі ось таких три прикольних зошита для того, щоб вчитися. І тут я зайшла, власне, була собі в близенько, купила води і пінзлюю в гуртівню, щоб купити собі деякі канцтовари. І йду така собі з водичкою, погода на дворі супер, шикарна просто. Я включаю музику в навушниках і собі ось так йду.
Тож, кстати, у мене ще тоді були старі навушники, купила собі нові, тож скоро побачите, які. А тут я вже, власне, приїхала, я ще зайшла була в Аврору, дещо купила, але забула вам зняти, і тут що я купила. Перше це прописи, ви вже їх бачили, ось такі пишемо цифрами, пальчиковий тренажер і ще там було одне. Ось такі прикольні прописи. Так, наступне, що я купила, це є книжечки. Ну, як не купила, взяла в бібліотеці. Перше це «Феміністи не носять рожевого», а та інші вигадки. І друга міф про милу дівчинку, яка побудувала казкову кар'єру, не перетворившись на чудовисько. Цікаві досить книжки, одну з них я вже читаю, і мені дійсно вона дуже подобається. Там хороші, класні поради. Стержні для ручки, ви вже їх бачили, я вам показувала щойно. Також після цього це стирачка, коректор і скрепочки. Мені це було, ну, прям дуже необхідно. Наступне це ось такі зошити, ну, зошит, один на 18 аркушів в клітинку, це мені потрібно на пару. І також ось такий прикольний блокнотик, чи то зошит, скоріше як блокнотик. Тут я хочу прописати сценарій, який я маю зняти. Тобто ідеї для відео і так далі. А після чого ось такий блокнотик. Тут я хочу писати сценарій для відео в TikTok та Instagram, ой, YouTube. І ось такий грубший блокнотик, це буде для сценарію в YouTube, тому що там набагато довші відео. І писати прийдеться набагато більше. Після чого я купила собі ось такі яблучка, пару штучок, тому що ще одна залежність — це є яблуко в мене. І каші на сніданок, тому що те, як я варила макарон, це мені не дуже заходить, тому краще купити кашу готову. А ще полити йогуртом. А наступне це ось така стирачка і три ручки я собі купила. Ось такі прикольні, класні, шикарні. Після чого це йде така от зубна щітка і зубна паста, тому що я хотіла вже давно поміняти собі зубну щітку, та й думаю, в Аврорі була знижка, чому б не купити її в самий раз. Вода, ви вже бачили її, власне, після чого це батончик і ось такі стікери. Для закладки чи стікери, як їх правильно. Так, наступне це майонез, стандарт і сир з грибами. Дуже чомусь тепер полюбила гриби. Також це рідке мило з оливкою, це типу мило, якесь там крем-мило і лінійка. Так, наступне це такий собі перекус, це чіпси і, власне, куди ж без макарону, правильно. То просто все найс-найс в гуртожитку, це просто для мене щось з чимось. А тут я вже з пошти забрала свої навушники, зараз їду в маршрутці, ось такі вони чорні. Я слухаю музику, тому в серединці їх нема, але в принципі коробку вам покажу. Ось такі вони, типу, з дисплеєм, плюс павербанк. Хоча павербанк там досить таки слабкий.
Ну, а тут я ще сходила в магазин, за собі хотіла докупити доглядову косметику. І, власне, зараз от йду, там мені поклали деякі цікаві подаруночки, тож я вам покажу в скорому часі. А тут я чекаю на ліфт, і він мене повезе вниз. Хоча я ліфт, певно, викликала 3 рази, тому що він є маленький, і якщо там є більше 3 людей, то ти вже не поїдеш. І я чекала, поки він мене завезе. Перший раз він мене завіз на 11-й поверх, а от, власне, тут я відео вам вже знімаю, як він мене звезе з 11-го, дякувати Богу, що на перший. Ну, коротше, ось такі в мене були замашки з цим ліфтом. Ось так. І тут я вже вийшла з маршрутки, з навушниками, ось я вам, кстати, їх показую, як вони виглядають закриті. І так, що я купила з догляду? Перше, це пінка від Top Beauty. Мені дуже подобається іменно, типу, от такі для проблемної шкіри, тому що в мене прищі, і в мене вони досить класно їх пропадають, коли я користуюсь цим набірчиком, іменно від проблемної шкіри. Після чого це, власне, ось такий тонер, теж від Top Beauty, та сама лінійка, все те саме. Ну, зазвичай я беру цей набір, він мені шикарно підходить, і я цьому рада. І останнє, що я купила, це ось така сироватка, крем в мене був і SPF крем в мене ще залишився. Тому, кстати, ось такий тонер мені поставили в подаруночок. Цей тонер від Holy Skin, якийсь там з рисовою водою, ще якась там фігня з екстрактом якоїсь там азіатської центели і рису. Ну, коротше, щось з чимось. І ось такий, ну, він насправді є рожевенький, ну, повна його версія. А мені положили пробничок. Якось попробуємо і подивимося, чи хороший цей тонер. І також мені ще поставили були сюди печенюшку з передбачуванням, але я забула вам зняти це на відео, і її вже нема. Коротше, щезла вона. Тут ще бавлюся трошки тонером для вас на відео. І цей влог підходить до завершення. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал і всім па-па. А тут я їду вже додому. Пора додому. Тож, всім па-па, щасливих вихідних!